Так, доброго вечора. В нас турнір, потужне посилення. Оборону ще на мою ніхто не нападав, виставив я такий варіант. Тож побачимо, як відстоїть. Добре, поїхали. Тут у нас немає зелені. Будемо грати без зелених. Ну, я думаю, що буде цікаво. Тут ми візьмемо трохи інший склад, візьмемо Дуду, візьмемо Хрейдмар. Думаю, взяти також Фергуса. І замість Містри, певно, виберу цього лиса Сейбла. Так, ну, начебто, ну, не знаю. Пішли спробуємо. Зараз побачимо, що тут у нас камінням робиться. Так, що, синього каміння немає. Тому давайте щось десь будемо тут рухати. Певно, потрібно було розу взяти. Вона б мені зараз стала в нагоді. Так зробимо. <clears throat> Давай взірвемо кристалик. Все одно Оленка заряджена, буде бити. І ще десь потрібно знайти ще один фіол. Давай поки Хрейдмар ми почекаємо. О, з дулею, вибачаюсь. Так, тепер давай зробимо ось так, вдаримо і зробимо ще такий хід. Так, ага, там вони ще й повідроджувалися. Ну, не біда, ми ще в грі. У нас є Сейбл. Так. Давай в пустоту прокинемо. Ну, сподіваюсь, може доб'ємо містру. Так, містру ми добили. Угу, і добили цього фіолетового, але він там переродився в того слимака. Угу. Окей. Щось не хоче Кратос, щоб все було по-легкому. Тоді зараз, ага, Хрейдмар відродилося, чудово. Давай підлікуємось, стягнемо ману і вдаримо трошки. <clears throat> Так. Ще раз зарядимо ми нашу лисицю. Хай вона і луки поверне. А ми поки в пустоту покидаємо тут.
Так. Ще раз ми зарядили нашого Фергуса. <clears throat> Давай підріжемо їм манну трошки. І вдаримо Локі. І Хрейдмар. Ні, Хрейдмар не буде бити. Ну, якось так. Чудово. Поїхали далі, спробуємо. Тут Гримстіл. Зелені немає. Угу. Та, в принципі, можна пробувати. Поїхали. Команда начебто цікава виходить. Давай тут синіми сходимо. Ага. І давай таке комбо зробимо на кристалик. Робимо ось так. Звісно, ми зарядили цього Гримстіла, але сподіваюсь, це нічого страшного. Так, на нас навіть сліпоту не повісили. Будемо бити в цей фланг, певно. Давай ось так. Угу. Ми під щитами, нам нічого страшного не робиться. Так, ну і давай жовтий зірвемо. Чудово. Хрейдмар б'є. Ну і в принципі тут закінчується і бій. Чудово. Поїхали далі, спробуємо. Угу, тут дуля. Тут би нам когось, щоб диспелив суперника. Але ще нема нікого такого. Певно, ні. Ну добре, та поїхали, спробуємо також. Угу. Щось поляна така собі. Нічим не радує. Давай тут сходимо жовтими. Нам би якось цей фіол догори підняти. Давай тут пошукаємо, може, хід якийсь. Ось. Знайшли все ж таки. Так, зараз будемо робити ми кристалик і потім його взривати.
Давай ось так. Зробимо такий хід. Чудово, дулю ми здули. Це нам на руку. Ввімкнемо сейбла ще. Угу. І думаю, ось так от зробити такий хід. Поки фіол не будемо взривати, почекаємо ще. Тут зараз щити повинні в них спасти. Скоро. Через хід. Чудово. Де б нам зробити нейтральний хід якийсь? Давай ось так, може, зробимо. Все. З них спали щитки. І вішаємо на них той дебаф. Хай вони трохи горять, і Хрейдмаром вдаримо. І ось так зробимо хід. Так. Давай, певно, будемо добувати тут. Угу. Ще ревна залишилась. Так. Зовсім трошки нам не вистачило, щоб добити цього слимака. Але нічого страшного. Зараз доб'ємо ось таким чином. І все. Тут теж все добре для нас закінчилось. Поїхали далі. Так, фіоли. Поїхали. Нормально. Угу. Червоного насипали. Давай ось так зробимо. Дві морди. І давай, певно, так. Так, є у нас 6 фіолетових. А, 7, перепрошую. Не побачив, що там четвірка складається. Угу. Давай взірвемо ці три морди. Так. Зараз трохи підхилимось. Угу. І давай так зробимо хід. Будемо в доміцію прокидувати, поки це є можливе.
В принципі, у нас є зарядка Локі ще. Тож давай її зробимо. І Хрейдмера зарядили. Чудово. <clears throat> Тут начебто щось у нас буде мінятися зараз. Так. Угу. Давай копіюємо Мунбела. Ну і в принципі тут вони зараз догорять, я думаю. Давай вдаримо цим. І все. Закінчилися. Так. Угу. Тут теж є Сейбл. Є Дяочань. Ну, поїхали. Так. В принципі, в нас є 6 синіх. Давай тут спробуємо пошукати. Так, є у нас 9 синіх буде. Тож, давай отак зробимо. Спершу тепер в Мар'яну трійку. І тепер давай сюди трійку в Саторі. Угу. Думаю, кого копіювати. Може, Ешена? Може, взагалі Дяочань скопіювати тут? Трохи щось я задумався. Чи певно давай Саторі бахнемо? Угу. Зараз давай трійку ще складемо. Ну, сподіваюсь, не зарядиться наша дяо. Ну, їхня дяо. Так. Давай зріж ману, будь ласка. Чудово. Так, і давай пошукаємо ще фіолетовий. Давай тут. Мусить же ж колись він під'їхати. Так. Є у нас трійка фіол. Угу. Давай візьмемо ось так. Одразу бахнемо Хрейдмар і зарядимо ще раз нашого Сейбла.
Ось так. І сюди в пустоту закинемо. Чудово. Чудово. Все, і тут ми розпетляли. Ну, ось такий 1-й день вийшов. На якому місці 2,5 тисячі піде. Якось так. Добре, побачимось завтра. Приблизно в цей же час, я думаю.